Вітаю вас дуже на всіх, хто до нас завітав на нашому святі, на відкритті нашого першого незалежного медіа розвитку нашої громади. Ми так його називаємо, Вільногірськ IN.UA.
А загалом наша мета така глобальна – це допомагати в нашому суспільстві впроваджувати демократію. І здається, що це якась така дуже-дуже глобальна мета, і ми до неї ніколи не прийдемо, але поступово, маленькими кроками кожен день ми це робимо.
Ми би хотіли привнести свій вклад у розвиток громади. Ми би хотіли, щоб жителі розуміли, що до нас можна звернутися з будь-яких питань і будь-яких проблем, і ми можемо хоч якось наблизитися до вирішення цих проблем.
Я релокувалася з Бахмуту саме у Вільногірську громаду і з нашої організації була сама тут. Працювали спочатку, втілювали тут невеличкий соціальний проєкт. Звісно, що познайомилась з місцевими мешканцями, з переселенцями. І зрозуміли під час спілкування, що тут не вистачає професійного офіційного медіаресурсу. Так, тут працює офіційний канал міської ради, і в Телеграмі, і в Фейсбуці. Є канал, який веде один із місцевих мешканців, і він також дуже великий, і там люди спілкуються між собою. Але отримувати людям саме офіційну, об'єктивну інформацію важко. Тому ми з командою вирішили, що тут треба відкрити офіційний медіаресурс. По-перше, це, звісно, що команда наша. Спочатку допомагала команда саме редакції Бахмут IN.UA, а потім відкрили вакансії, шукали і випускову редакторку, і журналістку, і ес ем ем-працівницю, і люди просто прийшли на відкрите оголошення до нас. Сформувалась, як на мене, зараз дуже класна команда. Випускова редакторка в нас працює за кордону. Журналістку ми знайшли спочатку, одна дівчина з нами працювала, і вона відкрила нам, для нас там і Вільногірськ, і познайомила з багатьма людьми. Зараз з нами працює інша дівчина. Вона дуже швидко навчається, оперативно реагує, приносить цікаві матеріали. ес ем ем-працівниця на цій посаді ми також змінювали декілька разів працівників. І от зараз з нами працює ес ем ем-щиця, яка працює і по Бахмуту, і вона дуже класно реагує на читачів, вона знає, що в них запитати, як їх заінтригувати. Тому соцмережі, я вважаю, дуже класно також розвиваються у нас. Відкрити спочатку сайт нам допомогла ем де еф, компанія ем де еф. Ми з ними працюємо вже давно, і вони нас підтримують і по Бахмуту, і тут у Вільногірську вони нас під... повірили в нас, надали кошти, і зараз вони нас підтримують, дають на Таку інституційну підтримку і розвитку нашого сайту. Ми вирішили на сайті Вільногірськ IN.UA відкрити такий розділ «Довідник». На Бахмуті у нас такого немає. Тут ми відкрили, бо бізнес працює, і малий, і середній, і великий. І це такий майданчик, створений нами, де бізнес може залишати інформацію про себе, а покупець знаходити йому потрібну інформацію. І також ще залишати коментарі і відгуки від того товару або послугу, послуги, якої він отримав. І ми з командою маємо надію, що завдяки цьому ресурсу, цьому якби розділу на нашому сайті, ми зможемо розвиватися і в комерційному напрямку. Я пішла до міського голови, розказала про нашу ідею, про наш проєкт. Він, ну, як мені здалося, що він зрадів, що в місті буде працювати офіційний медіаресурс. На початку ми і телефоном спілкувались, і телеграмом, і якби контакт, в принципі, і досі в нас є. Щоб написати об'єктивну новину, потрібно, звісно, щоб, щоб прокоментувала її міська влада, коли воно стосується життя місцевого самоврядування. Отримати коментар від представників, представників міської влади або там керівників комунальних підприємств інколи дуже потрібно, дуже оперативно і вчасно. Тобто там зателефонувати, зателефонувати або написати. І от в Бахмуті ми звикли так працювати, нам багато хто відповідав саме так. Тут, у Вільногірську, я так думаю, що це пов'язано з тим, так воно не працює, пов'язано з тим, що люди просто не мають поки у цієї культури спілкування з журналістами і з засобами масової, масової інформації. Ми багато пишемо про місцевих, про переселенців, саме про тих людей, які роблять якісь цікаві штуки, розвивають спортивний напрямок, волонтерять, відомі вчителі, наприклад, в громаді. Ну, тобто ми намагаємося охопити всі сфери діяльності громади. І нам цікаво писати про історичні матеріали. Ми співпрацюємо з директором міської бібліотеки, і на такі матеріали місцеві також дуже класно реагують, вони надають свої фотографії, просять про щось ще розказати. Нещодавно ми запросили громадську організацію всеукраїнську «Ветеран Хаб», які підтримують саме військових минулих або родин військових. І тут проводили такий відкритий захід, куди могли прийти і родини, там, матері, дружини або самі військові, щоб поставити питання, які стосуються військових або їх родин. І це якби я бачу розвиток в якомусь плані Громадської діяльності. З нами співпрацює місцевий психолог. Він надає щотижня свої консультації, свої поради, і ми їх виставляємо на сайті, люди також можуть почитати. Він проводить тут у нашій редакції безкоштовно для всіх бажаючих також свої психологічні марафони, куди залюбки приходять жінки, і місцеві, і переселенці. В Вільногірську є така традиція, вони проводять ярмарки. От особливо зараз ще буде тепло, люди виходять, роблять якісь смаколики або щось таке, що руками потім продають, і ці всі кошти віддають на Зе Се У. А ми також своєю командою плануємо виходити на такі заходи, щоб також з одного боку і розказувати про себе, що існує такий ресурс, і також збирати, яким чином, якимось чином ми вже придумали, яким ці кошти, і також передавати і донатити на Зе Се У.
З січня двадцять четвертого року я е, прийшла до команди Вільногірськ IN.UA. Команда зустріла мене дружньо. З самих перших днів вона допомагала мені ставати журналістом. Вже чотири місяці я пишу статті про вільногірських людей, творчих, натхненних, які діляться своїми історіями душевними. Так і працюємо, мені дуже подобається. В майбутньому я планую написати мрію, написати про військовослужбовців, які, які прийшли з війни, і, можливо, їхні історії, які зараз вони недоречні, які не можна розповідати, але е, в близькому майбутньому я вже побачу ці і зможу, побачу цих військових і зможу про них написати, про те, що вони пережили, що вони на власні очі бачили, з якими труднощами стикалися, як вони виходили з різних ситуацій. Адже війна – це дуже страшно. Я не уявляю, що переживають наші військові, я не уявляю, як вони ще тримаються, як вони боронять до сих пір нас. Це надскладна робота, те, що вони зараз роблять. От моя мрія написати про перемогу і про військовослужбовців, про їхні історії, про їхню долю, як склалося в них життя.
Ви знаєте, коли з'являється щось нове, це завжди цікаво і інтригує. Тим більше, що це медіа, нам завжди не вистачає інформації. І я сподіваюся, що IN.UA, як незалежна наша, скажімо, ну, преса, інтернет-преса, можемо так це сказати, внесе оту живинку в наше місто, буде надавати нашим мешканцям багато інформації і нового, чого мешканці не знають, і враховуючи, враховувати інтереси, побажання самих мешканців.
Очікую того, що це ЗМІ зможе мати певний вплив у допомозі людям.
Що е, наші місцеві можновладці будуть прислухатися до нового ЗМІ, і це допоможе зробити наше місто тільки краще. Ось я маю надію, що так і буде.
Ну, по-перше, головна задача Вільногірськ IN.UA – не втратити своє першочергове слово – це незалежність, тобто бути незалежним ЗМІ, висвітлювати події і в період військового стану інформування населення – це дуже важливо для того, щоб були різні думки різних людей стосовно, наприклад, місцевої влади, висвітлювати ці події, щоб у мешканців міста була можливість отримувати коментарі перших осіб або другорядних осіб, ну, тобто місцевої влади як такової взагалі.